Вітаємо, друзі! Сьогодні ми, як завжди, почнемо зі знищення російської Б М П. Окупанти припаркували її серед дерев. Думали, напевно, що дерева допоможуть. Наші воїни запустили пару дронів, і ми бачимо з вами дуже сильну детонацію. Якщо вам подобається формат палаючої техніки окупантів, за своїм бажанням можете підтримати, поставити лайк. А ми дивимось далі. Знищення російської Б М П. Один удар дрона перетворив техніку ворога на палаючого фенікса. Ось такі кадри потрапили в мережу. Український Б П Л А «Байрактар» Т В два фіксує кадри піке російського літака Су тридцять над акваторією Чорного моря. Втрату борту вже підтверджували російські військові Т Г-канали. Вони стверджують, що літак підбили з П З Р К, який був розміщений на десантному човні. Вартість такого винищувача становить близько п'ятдесят мільйонів доларів. Екіпаж також був перекваліфікований на підводників. Знищення російської Б М Д два з мангалом десь на фронті рознесло її дуже потужно. Ось такі кадри потрапили в мережу. А далі на кадрах ми з вами бачимо окупантів, які продовжуються скаржити, але висновків так і не роблять. Мужики, все згоріло. Усе, що можна і не можна. Нічого, пацани, не залишилося. Російський окупант проводить дуже цікаву екскурсію місцем удару української артилерії.
Очко, мужики. Все сгорело. Все, что можно, хуй нельзя. Все машины, одна перевернута. Не знаю, каким она образом перевернулась. Колина. Машины ничего не осталось. Шестерка. Ничего не осталось, пацаны. Сейчас еще внутрь. Патроны вроде все прошли. Попробую зайти. Нет, нет, не, не зайду. Не горю. Прилет вот сюда вот. Никого не осталось.
Приліт припав на дислокацію ворожих боєприпасів і техніки.
Вот она, Серега, твоя четырка. Вон она, на. Колина, твоя четырка.
Шестерка. Ничего, ребят, не осталось. Вот генератор новый. Все.
Також Путін продовжує утилізацію свого народу.
Зовут меня Олег Вячеславович, боец сто шестнадцатого полка, бывший, переведенный в сто четырнадцатый полк, четвёртый штурмовой батальон, то ли первый, то ли четвёртый, неизвестно. Привезли нас с полка сто шестнадцатого, стояли мы под э, Сужанкой, да, стояли мы под Сужанкой, оттуда нас сняли, ну, меня и еще одного бойца Саныча, Колесникова Александра Александровича, отправили якобы на медполк.
А народ продовжує виконувати його накази. Поранених на милицях відправляють у штурми. Окупант Олег Усєєв із позивним «Партизан» і його товариш по службі Олександр Колесников.
Привезли в Донецк, перегрузили, заехали в сто четырнадцатый полк, документы наши забрали и сюда. Вот как-то так.
Дістали поранення на позиції. У першого зламаний великий палець на нозі, а у другого множені осколкові. Колесніков може пересуватися тільки із тростиною. Бійців зняли з позиції і сказали: хлопці, зараз ми поїдемо лікуватися до медроти. Але їх обдурили, повантажили в машину і перевезли до штурмового батальйону сто чотирнадцятого полку. Одразу після прибуття чоловікам наказали: готуйтеся, хлопці, до штурму. Разом із ними на бойове завдання відправили і інших поранених, хворих, кульгавих і на милицях.
Короче, как-то, бля, свои буду сказать. О, бородатая морда. Вот. Короче, мы бойцы сто шестнадцатого полка, отдельного стрелкового, были обмануты своим командованием. Нам сказали, что мы поедем в полк медицинский, а по итогу у нас сразу с машины на другую машину и на Авдеевку напрямую. Вот сейчас ждем, когда нас отправят на передок. Как-то так вот.
А ось, друзі, така ситуація дуже моторошна потрапила в мережу.
Выйти с машины.
Волонтери під час евакуації цивільних з української Донеччини натрапили на російського солдата.
Сюда идет русский.
Мурашки по шкірі від таких кадрів. Послухайте, що розповіли і показали волонтери на відео.
Волонтеры эвакуации.
А? Говорю, с Покровска волонтеры эвакуации.
Людей вывозим.
Вывозим людей. Вот они в подвале.
Вот в подвале. Гражданские. Вот гражданские, смотри.
Вот гражданские мы вывозим. Да, да, поехали. Поехали. Быстрее поехали. Там есть трое людей гражданских. Друзья, адреналин зашкаливает сильно. Мало того, что час назад прилетел возле нас эф пи ви, но броневичок все выдержал, чуть-чуть там сколы на стекле, это не страшно. Второй момент, заехали в Украинск, первая заявка, и наткнулись на русского, как он представился, российская армия. Ну, как представился, мы не знакомились. Мы сказали, что волонтеры эвакуации, он выскочил на нас, что за передвижение, видео посмотрите, все увидите, услышите. Назвать его адекватным может быть, потому что мы все еще живы, здоровы, и мы выехали, нас отпустили. Назвать его глупым тоже может быть, потому что он шел на нас без брони, без каски, с одним автоматом и не зная, с оружием мы или без оружия. Но считаю, что у нас сегодня второй день рождения, а может и не второй. Он уже на этом направлении у нас, наверное, двадцать пятый день рождения.
Ось так і живемо кожен день. Також продовжуємо інформувати вас про те, що відбувається на фронті. Ситуація в Курській області. Населений пункт Снагость перейшов у сіру зону. Противник заїхав у нього бронетехнікою з півночі і продовжив рух уздовж вулиці Молодіжна в західному і східному напрямках за наявними кадрами. У населеному пункту йшли бойові зіткнення. На схід від населеного пункту Журавлі Зе Се У відбили атаку противника, знищивши бронетехніку. У районі населеного пункту Вишнівка, Апанасівка, Бяхове точилися бойові зіткнення. Ситуація на уточненні. На південь від Кореневого російські маневрені групи атакують у районі урочища Червонооктябрьське. На північний схід від Снагості мотострілецькі підрозділи противника переміщалися вздовж західної околиці урочища Культура, в районі якого відбувалося бойове зіткнення. Тривають бойові дії зі змінним успіхом. Дроноводи сімдесят сьомої атакували термітним дроном позиції противника в лісосмузі на північний захід від Піщаного на Куп'янському напрямку. Застосування дронів цього типу стало носити масовий характер. На Курахівському напрямку на південь від Нетайлового, на захід від Невельського і на північ від Красногорівки противник зайняв ділянку завширшки вісім і п'ять кілометрів, на глибину два і шість кілометри. Ситуація в Красногорівській кишені безпосередньо залежить від ситуації на ділянці Галіцинівка, Желанне Друге, де противник посилює тиск піхотними підрозділами та оперативно-тактичною авіацією. У районі Максимільянівки та на східній околиці, розташованої південніше балки Довга, ситуація без суттєвих змін.
Покровський напрямок. Сьогодні ворог розбив один із шляхів логістики Мирноград-Покровськ. Ось такі кадри показали сьогодні в мережі. У Гродівці тривають бойові зіткнення вздовж вулиць Козацька та Мирна. На захід від Новогродівки противник просунувся на глибину один і чотири кілометри, увійшовши в південно-східну частину Лисівки в районі ставка Маслівка. У районі Селидового ситуація без істотних змін. Бої тривають на території дачних ділянок на схід від міста. В Українську ситуація продовжує погіршуватися. Противник просунувся в південній частині міста на території дачних ділянок у західному напрямку. Східну частину штурмують ворожі мобільні групи, атакуючи з Лісівки, решта якої перейшла під контроль противника. До речі, те відео, що ми показали з волонтерами, які натрапили на російського бійця, вказують на дуже складну ситуацію в Українську. Також двісті двадцять балістичних ракет малої дальності Іран відправив в Росію через Каспійське море, Sky News. Ось такі кадри зі супутникових знімків. Після прибуття в Росію ракети перезавантажили на поїзд. Передбачається, що їх відправлять на полігон Ашулук для випробувань і підготовки до використання на фронті. Віримо і молимось, друзі, щоб ці ракети закінчили своє існування на території Р Ф. Але це ще не все. Нещодавно Росія також отримала нові поставки балістичних ракет з Північної Кореї. Що думаєте з цього приводу, залишайте думки в коментарях. А наостанок хотілося б показати вам Росія болота. Тут, в іркутських селищах, через багнюку на дорогах припинили продавати хліб і запровадили дистанційне навчання для школярів. Туди не можуть проїхати швидка допомога, пожежники та й нема аптеки. До найближчого міста Бодайбо понад сімдесят кілометрів, подолати їх стало неможливо. У цей самий час останній масовий ракетний обстріл України коштував бюджету Р Ф понад мільярд доларів. І закінчився він загибелью мирних мешканців українських міст, зокрема багатодітної сім'ї у Львові, де вижив лише батько. Цей край міг жити щасливо і забезпечено, якби не кремлівський маньяк, який витрачає гроші не лише на ракети, а й веде війну до останнього росіянина. А сумно те, що народ Р Ф так і не робить висновків. Ось такі події відомі на сьогодні, друзі. Дякуємо вам за вашу увагу та вашу підтримку. Разом обов'язково вистоїмо. До зустрічі!